У Рівному невідомий злочинець підстрелив чоловіка. Подія трапилась на вулиці князя Володимира. Рівнянин Олександр повертався додому, поставив авто у гараж і йшов до будинку. Як раптом невідомий нападник вистрелив у нього декілька разів.
Не доходя до будинку, його почали стріляти. Чотири чи п'ять пострілів було. Він, коротше, впав і лежав. Позвонив, чи встиг подзвонити жінці. Поки жінка вийшла, сусіди вже побачили раніше, позвали, <clears throat> швидку допомогу визвали. Поки вона прийшла, вже вона приїхала, швидка допомога. Ну і потім її забрали його в лікарню.
Зловмисник влучив потерпілому у плече та сідницю. Одна пуля заділа і внутрішні органи. Нині за життя чоловіка борються медики. Він вже переніс важку операцію.
І було пошкоджено нирку, було пошкоджено селезінку, було пошкоджено шлунок, печінку, нирка і селезінка внаслідок свого вираженого пошкодження вони видалені. Стан можна розцінити як важкий.
Правоохоронці встановили, що у рівнянина стріляли з травматичної зброї гумовими кулями. З місця події міліціонери вилучили чотири гільзи. Невідомого нападника поки не розшукали, але кримінальну справу вже порушили.
Поки що у слідства дуже мало інформації, що насправді там відбулося, але ми працюємо. Порушено відразу кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шість, це хуліганство. Санкції цієї статті, а саме частина четверта, передбачає покарання у вигляді від трьох до семи років.
Що могло стати приводом для вбивства, правоохоронці поки встановлюють. Батько потерпілого пов'язує напад з бізнесовими інтересами сина.
Підприємець має фуру. Ну, не їздить сам, шофер в його є. Ну, він збирався цю фуру продавати вже. Не знаю, може, то щось було з чим зв'язано, може, ще щось.
Постраждалому рівнянину тридцять сім років. У нього на вихованні перебувають двоє маленьких дітей. Він був годувальником родини. Дружина у розпачі, адже щодня на лікування хворому потрібно дві тисячі гривень. Міліціонери ж просять всіх, хто став свідком події і допоможе розшукати невідомого нападника, телефонувати за номером сто два.